Перш за все, запроваджуємо інститут фахівця супроводу ветеранів війни. Інструмент, перш за все, націлений безпосередньо для територіальних громад, бо це конкретна ваша можливість запровадити тих людей, які будуть здійснювати супровід кожного захисника, захисниці, їх родин вздовж всієї траєкторії від військової до цивільного життя. Перше. Друге питання. Одразу на наступний рік кошти державним бюджетом заплановані, з фінансуванням буде повний порядок, жодних проблем немає. Третє питання. Перехідних коштів не буде. Ті кошти, які були субвенції направлені в цьому році, вони, якщо не будуть використані, будуть повернуті. Але знову підкреслю, на сьогоднішній день кошти передбачені на набагато більшу кількість фахівців, ніж фактично є, тому жодних проблем з фінансуванням діяльності відповідних фахівців в наступному році не буде. Наступне питання. Сьогодні у нас виходить в промислову експлуатацію сервіс цифровий для роботи відповідного фахівця. Найближчим часом він буде презентований і вже безпосередньо наданий, і будуть проведено ряд навчань, як і для представників територіальних громад, так і безпосередньо для самих фахівців. І в подальшому ми працюємо на сьогодні над тим, щоб дати доступи до єдиного державного реєстру ветеранів війни, для того, щоб всі територіальні громади мали також можливості реалізовувати ті чи інші функції, мати в межах конкретного функціоналу певні доступи, розуміти статистичну інформацію для планування місцевих бюджетів і так далі. Тому цей процес максимально активно на сьогодні розбудовуємо. Я не виключаю того, що в наступному році, можливо, окрім оплати праці таких фахівців, буде забезпечення додаткові допомоги безпосередньо громадам для того, щоб ефективніше його запровадити. Більше того, зазначу, плануємо забезпечити цих фахівців відповідними планшетами, технічним обладнанням для того, щоб вони більш мобільно могли здійснювати, забезпечувати свої функції і так далі. Тому процес на сьогодні на етапі становлення системного запровадження. Тут зазначу, що на сьогоднішній день цей процес покликаний не тільки забезпечити інституційну реалізацію ветеранської політики, а й дати можливість ветеранам, які проживають в вашій громаді, отримати роботу, працювати відповідно на відповідних нішах. Але зазначу, що на сьогодні по результатам проведення перших відборів, тестувань, дуже невеликий відсоток – це ветерани і члени родин загиблих, більша частина – це цивільне населення. Тому звертаю увагу, бачу, що ми не допрацьовуємо на землі, ми не доносимо відповідну інформацію до наших ветеранів, ми їх не мотивуємо, не стимулюємо. Більше того, тут зазначу, що на сьогодні працює у нас програма по профадаптації і перекваліфікації. За рахунок коштів державного бюджету можна перенавчати або донавчати, або забезпечувати освітні послуги нашим захисникам і захисницям. Також фантастично маленький відсоток із тих, які закладались і ми запитами збирали з регіонів, взагалі дуже невеликий відсоток реалізовується. Це говорить про декілька складових. Перше, знову, це відсутність комунікації, вмотивованості. Друге, це десь недовіра бізнесу і місцевих роботодавців до таких органів, як, наприклад, Державний центр зайнятості або інших інституцій. І у нас освіта для ветерана не є інструментом працевлаштування. Тобто людина чітко усвідомлює, що він пішов, втратив час, а його родину ніхто не нагодував. Тим більше всі ми бачимо з вами, який дисонанс виникає після звільнення військового з військової служби, коли він отримував грошове забезпечення з надбавками і доплатами бойовими і з тим рівнем заробітної плати, який він може здобути в кожній конкретній територіальній громаді. Безпосередньо сам аналізую можливості в громадах. Ну, нас з вами очікує великий-великий виклик. Тому звертаю вашу увагу, що саме тут от дві компоненти: це поглиблена комунікація з ветераном, мотивація ветеранів до того, щоб вони здобували відповідну освіту за рахунок коштів державного бюджету. Ми будемо фінансувати. Більше того, президент України нещодавно з трибуни зазначив, що діти наших захисників будуть переведені на безоплатне навчання за рахунок коштів державного бюджету, ті, які навчаються на контрактній основі. І ми на сьогодні напрацьовуємо спільно з Міністерством освіти і науки і Міністерством фінансів цей підхід для того, щоб гарантувати, реалізувати відповідну позицію. Друга компонента – це робота з навчальними закладами в ваших безпосередньо регіонах, в ваших територіальних громадах, які у вас є, або в тих громадах, якщо у вас немає, в тих, яких є поруч. Створення відповідно центрів ветеранського розвитку, напрацювання таких програм освітніх, які будуть зацікавлювати ветеранів війни, і по яким дійсно об'єктивно людина в регіоні зможе знайти собі відповідну роботу. У нас системний дисонанс, у нас з одного боку величезна кількість вакантних посад, з іншого боку у нас шалене безробіття, і ветерани війни, на жаль, не є виключенням в цій частині. Тому це такі системні процеси, плюс, знову ж таки, там, так само, як і з фахівцем супроводу, посилюємо нашу роботу, взаємодію. Із позитивних речей, про що б хотів би зазначити. Перше, значить, ми всі втомились робити хоч щось, хоч якось. В п'ятницю урядом було затверджено державну стратегію ветеранської політики, яка визначає стратегічні цілі, що ми спільно маємо досягнути, яким чином і відповідно операційний план для її реалізації. Зараз ми почнемо активну роботу з нашими партнерами з усіх центральних органів виконавчої влади для того, щоб були напрацьовані, узгоджені відомчі плани реалізації стратегії, а також регіональні плани, це і обласні адміністрації, і закликаю кожну територіальну громаду опрацювати відповідні плани для того, щоб повністю ваші плани заходів і те, що ви робите на місцях, повністю корелювалося і не задубльовувалося з тим, що робить держава. Ми аналізуємо всі місцеві програми, дивимося, на що витрачають кошти територіальні громади, як в частині оплати праці Певних фахівців, так і в частині соціальної підтримки і інших типів і видів підтримки. І поступово, крок за кроком, намагаємось оптимізувати, прибравши необхідність громад виділяти на це кошти, запроваджуючи це за рахунок коштів державного бюджету. І також зазначу, що велика частина територіальних громад абсолютно не реалізовує, не використовує ті можливості, які на сьогоднішній день створюються державною владою. По прикладу, наша субвенція і наша можливість по оплаті праці фахівцям, які надають послуги психологічної допомоги. Приводжу приклад Сумської області, не буду називати, приїжджаю в одну з громад, мені показують центр, який працює безпосередньо з ветеранами, ось психолог, ось сидить дівчина, там я кажу, яка у вас заробітна плата? Ну, так не озвучують. Наголошую, оклад 5 тисяч гривень. Багато чи мало, але на сьогоднішній день ми оплачуємо 260 гривень за годину психологам, які надають послуги ветеранам війни і членам сімей загиблих. І наразі у нас на погодженні перебуває проєкт постанови, який ми плануємо збільшити оплату праці таким фахівцям до 500 гривень на годину. Зрозуміло, що ну, є такі тези, коли там у нас психологи хочуть заробляти по 1200, по 1500 гривень за годину, але я дуже сумніваюся, що в територіальних громадах, в маленьких містах величезна кількість таких фахівців. Більше того, тих фахівців, які дійсно вміють і мають досвід і відповідну експертизу, освітній рівень для того, щоб працювати з травмою, працювати з втратою і всім, що пов'язано з ветеранською політикою. І для того, щоб реалізувати відповідну стратегію, повернувшись до глобального тренду, на сьогодні ми системно підійшли до зміни всього законодавства. Нами напрацьовано 4 законопроекти, вони йдуть одним пакетом для того, щоб змінити існуючий профільний закон 3551 про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Наразі ми вже опрацювали зауваження і пропозиції від центральних органів виконавчої влади, готуємо відповідні узгодження. Він також був направлений до Асоціації міст України. Наразі відповіді ми не отримали, тому звертаю вашу увагу, що всі оті наболілі проблемні питання, з якими ви стикаєтесь безпосередньо, які часто піднімаються на різних майданчиках, їх можна закласти відповідні позиції від асоціації, як узгоджене рішення щодо того, як має виглядати ветеранська політика, і крок за кроком розбудовуємо відповідну інфраструктуру у відповідності до нашої стратегії. Розбудовуємо і намагаємося ефективно використовувати наявну інфраструктуру, ту, яку можливо, до прикладу, центр надання адміністративних послуг. Майже в усіх територіальних громадах вже включені послуги для ветеранів, безпосередньо запроваджуються єдині вікна для надання послуг ветеранам в ряді ЦНАПів. Ну і на сьогодні надаються такі послуги. Далі пішли Окрему увагу зараз і фокус нашої діяльності покладаємо на питання фізичного, ментального здоров'я, посилюємо нашу взаємодію з Міністерством охорони здоров'я. Перше, вже в межах цього року було реалізовано і спрямовано з нашого бюджету 1 мільярд гривень для забезпечення реалізації послуг лікування зубів в доповнення до зубопротезування. Тепер, по суті, немає критичної необхідності вам виділяти місцеві кошти для підтримки. У нас кожен військовий, який виконує бойові завдання, або кожен ветеран мають право раз в рік отримати послуги зубопротезування на 15 тисяч гривень і лікування зубів ще на 25 тисяч гривень. 40 в пакеті – достатньо адекватна сума для щорічного отримання послуг. Працюємо з МОЗ над зміною підходів і збільшення коефіцієнту оплати праці і послуг первинної медицини, це і сімейні лікарі, і вся первинка, плюс включення за рахунок пакетів медичних гарантій послуг оглядових, таких як рентгени, КТ, МРТ і так далі для наших захисників і захисниць. Також це буде суттєва підтримка. Плюс працюємо над зміною підходів до пакетів реабілітації по кількості днів, які включені в пакети, по кількості можливості скористування таким пакетом в рік. Далі питання забезпечення житлом. В цьому році ми зробили абсолютний рекорд за підтримки президента і спільно з Міністерством фінансів, незважаючи на всі умови, виділено по всій Україні 10,1 мільярди гривень. Це фантастична сума, більше ніж за всі попередні роки разом узяті. Але натомість зазначу, що такий підхід, незважаючи на величезні видатки, не призводить до величезного відсотка, великого відсотка врегулювання тої проблеми, яка у нас на сьогодні є. У нас фантастична кількість внутрішньо переміщених осіб, тому ми на сьогодні, в цьому році, закриваємо повністю всі черги, які тягнулись ще з часів Афганістану. 214-та програма реалізовується на 100% і закривається. Наша категорія внутрішньо переміщених осіб ветеранів війни ми також повністю 100% закриваємо в цьому році, враховуючи тих внутрішньо переміщених осіб, які стали двічі ВПО, на жаль, у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Вона також закривається під 100% і закривається. І фактично у нас на наступний рік залишається одна програма, це для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. Вона, відповідно, буде працювати, кошти в державному бюджеті передбачені на зазначений напрямок. Більше того, плануємо з наступного року запровадити програму по щомісячним виплатам для деяких категорій ветеранів для піднайому житла. У нас на сьогоднішній день Мінсоц запустив, у нас буде дещо відрізнятись програма, там буде дещо більший розмір відповідної виплати. Вже пройшли ряд узгоджень з Міністерством фінансів, з різними іншими центральними органами виконавчої влади. Плануємо, щоб з січня дана програма запрацювала. Це дасть можливість нам Всі, хто вже сьогодні повертається з війни і вже сьогодні їм десь потрібно ночувати, в тому числі ситуації, коли у нас звільняють бійця з полону після тяжких мук, він повертається в Україну, а у нього немає родини і просто його житло знаходиться на тимчасово окупованій території. От чия ця проблема, чия ця головна біль? От наша задача, щоб він уже сьогодні знав, де він буде ночувати, поки держава буде вирішувати разом з областями і з місцевим самоврядуванням питання системного забезпечення житлом. Наступне – це запровадження гнучкої програми іпотеки. На жаль, в частині ветеранів єОселя з тими умовами, які є на сьогодні, вона, на жаль, стала неефективною. Всього по Україні порядка там чуть більше 270 ветеранів скористалися такою програмою за майже 2 роки роботи програми. Тому ми разом з Мінекономіки і Укрфінжитло на сьогодні фіналізуємо розробку державної програми. Вона буде з абсолютно кращими по доступності умовами для здобуття відповідних кредитів для придбання власного житла, адже загальна кількість тих ветеранів, які потребують житла, вона просто буде неосяжною, якщо ми будемо забезпечувати її такими темпами, як раніше забезпечувалось. І тому на сьогодні маємо бути відповідальними з розумінням існуючих ресурсів, запроваджувати такі програми. І тут буде прохання до всіх. Ми підключимо до цього обласні бюджети, для того, щоб вони також включились до фінансування частини відсоткової ставки. І я думаю, що буде досить серйозним кроком, якщо територіальні громади, міста, які мають відповідні бюджети, в межах своїх програм зможуть якоюсь частиною також приймати участь. Але це питання буде виключно, скажімо так, добровільне, в межах можливості і так далі. Але підкреслюю, що наша задача на сьогодні так вибудувати політику, щоб у нас не дублювались видатки. Я аналізую те, на що витрачають територіальні громади, я бачу дуже багато дублювань. Коли у нас фактично є кошти на державних програмах по відповідним напрямкам, вони не реалізовуються в повній мірі безпосередньо в містах, в громадах, але натомість виділяються з коштів місцевого бюджету. Так само завжди кажу там на прикладі правничої, безоплатної правничої допомоги, коли приїжджаю там в ті самі ветеранські простори, які вже повідкривалися, а ми наразі побудуємо з цього систему, приведемо до ладу, нормалізувавши і систематизувавши відповідні набор переліків послуг і їх фінансування безпосередньо в ветеранських просторах. Майже скрізь є робота юриста, який отримує кошти з місцевого бюджету, психолога, при тому, що у нас є безоплатна правнича допомога, яка постійно має державне бюджетне фінансування. Інше питання, якщо не працює, давайте системно піднімати ці питання і робити так, щоб воно працювало. Так само психологи. Чому ці психологи, які працюють на місцях за кошти місцевого самоврядування, не можуть працювати <clears throat> за рахунок коштів державного бюджету, а ми їх виділяємо? І ці кошти, ці видатки, відповідно, сфокусувати на ті напрямки, де, наприклад, не вистачає і десь провалюється держава.
Руслане Вікторовичу, я з величезною повагою, але питання було коротеньке, завершити і переходимо Да.
Да, тому я, фіналізуючи, зверну увагу на те, що найближчим часом ми системно будемо виходити в комунікацію зі стратегією.
Я зараз до тебе якраз.
Прошу, включайтесь, напрацьовуйте відповідні плани. Ми будемо комунікувати по всіх цих напрямках. Ну і до Асоціації міст ми завжди відкриті до комунікації на всіх майданчиках, які є.